Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції на системній основі проводять заходи з викриття злочинних груп та їх учасників, які під тиском та погрозами примушують громадян виконувати їх злочинні вимоги. Ще одну подібну схему заблокували оперативники УСР в Хмельницькій області Нацполіції. За матеріалами провадження 45-річний місцевий мешканець вимагав 150 тисяч доларів з родини військовослужбовця, який наразі боронить країну. Зловмисник переслідував військового та його брата, погрожував їм фізичною розправою, а під час чергової зустрічі побив одного з них. Цю суму нібито затриманому заборгував їх померлий батько. Після звернення до правоохоронців зловмисників затримали під час отримання ним від потерпілого частини боргу у розмірі 10 тисяч доларів. Слідчі слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області оголосили затриманому про підозру. Суд взяв його під варту без права внесення застави. Тепер за скоєне підозрюваному може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Хмельницька обласна прокуратура.